Організації.
Нафтогазова енергетика 2023. Максимально наблизити програми університетів до потреб енергетичного сектора. Основна мета паливного конгресу, що відбувся в Івано-Франківську. Це вже шостий міжнародний студентський форум. Побував на ньому наш Денис Лужний.
Обмінятися досвідом та продемонструвати потенціал молоді. Саме цим займалися під час засідання конгресу студенти вузів, вчені та представники галузевих компаній.
Цей конгрес є фактично середовище для комунікації, для обміну досвідом, для покращення фактично існуючих уже певних скрепів освітнього, наукового простору, для кращого такого пошуку нових ідей, для можливості втілення тих ідей саме в освіті, саме в науковій роботі студентів.
На конгрес приїхали близько двох десятків студентів з усієї України.
Приїхали студенти з різними доповідями. Різні доповіді йдуть на тему про зелену енергетику, про різні дослідження, як покращити нафтову галузь. Для мене це дуже важливий конгрес, тому що приїхало багато професіоналів, можемо себе зарекомендувати.
Я бачу, що ці молоді люди, вони хочуть навчатися, вони хочуть розвиватися в цьому напрямку. А ми також співпрацюємо активно з вузом. Власне, на цьому тижні, на наступному тижні в нас два студенти вже стажуються в Полтаві в ДТЕК «Нафтогаз». От, тобто ми відновлюємо цю роботу.
Як запевняють фахівці, нафтогазову галузь потрібно розвивати, і саме студенти можуть у цьому допомогти.
Студенти – це вже готові фахівці, це англомовне фактично їхнє середовище, в якому вони і вчаться, і працюють уже над своїми науковими роботами, і сьогодні спілкуються англійською мовою. Воно їм додає ще більшого такого позитиву саме в цей час, і ми все ближче і ближче до євроінтеграції, все ближче і ближче до цивілізованого, спокійного, мирного світу, у якому немає війни, в якому немає Росії.
Я вважаю, що зараз, власне, йде підйом, можливо, не такий активний, але все ж таки ми рухаємося в правильному напрямку і розвиваємо ті технології, які дозволяють нам інтенсифікувати видобуток вуглеводнів.
Студентський форум відбувається раз у 2 роки, і він дає свої результати. Тому, як запевняють його організатори, влаштовуватимуть ці наукові зустрічі і надалі.